Обличчя свободи. В Івано-Франківську презентували виставку фронтових світлин в експозиції фото військової Наталії Денисенко та загиблого захисника Костянтина Юзвюка. Костянтин на позивний «Стамбул» загинув у липні дві тисячі двадцять четвертого року від бойових поранень. Усі фото зроблені авторами під час несення служби.
Всі ці фотографії, і Костя, і Наталя, вони фотографували протягом своєї служби, і сам Костя хотів відкривати цю виставку особисто. Але так трапилося, що він загинув, на жаль, в бою з росіянами, і цим вже займалася його дівчина, яка долучилася. Вони дуже багато чого роблять і таким чином популяризують і творчість Костю, і пам-, і зберігають пам'ять про нього.
Роботи авторів мають на меті вшанувати загиблих героїв та надихнути цінувати живих. Військова Наталія Денисенко на позивний «Вільна птаха» до війни працювала редакторкою новин. З початком повномасштабного вторгнення вступила до лав Зе Се У. Спершу в столичному Те Ер О, а згодом воювала на сході у складі спецпідрозділу «Дике поле». Брала участь у боях під Авдіївкою. Сьогодні Наталія виконує бойові завдання на Курщині.
Дуже хотілося показати вам, що війна – це не лише біль, втрати, смуток, розчарування і нереально тяжкі умови. Це ще про дружбу, про любов, про щирі моменти, про смачні тістечка після бойових і каву в три в одному, про млинці від доньки і готування вечері під A C D C. Це життя, яке ми зараз проживаємо.
У межах виставки оголошено збір на п'ятсот тисяч гривень. За ці кошти планують придбати засіб радіоелектронної боротьби та два пристрої нічного бачення для підрозділу Наталії Денисенко. В Івано-Франківську виставка експонуватиметься до кінця тижня. Уляна Фицик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».